Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. Сьогодні я зачитаю актуальні вакансії в Німеччину по будь-яких документах і готових, і під оформлення. І перша вакансія — це оптовий склад продуктів. Е, зарплата дванадцять брутто, комфортний гуртожиток триста євро, графік шість через один. Місце роботи Фіпсбург. Дальше. Склад метро, сухий склад, чоловіки, Хам місто, Північний Рейн. Е, треба знати числа до ста. З, по готовому параграфу зарплата, е, зарплата, зараз скажу, від двох до трьох з половиною тисяч євро брутто. Так, ідемо далі. Гарна робота, вісімнадцять людей, пакувальник товару Nestle, Люг, Людвігсау. По параграфу двадцять чотири. Комплектація. Зарплата до дві тисячі ста євро. Склад продуктів Франкфурт, Мюнхен. Жінки, чоловіки до сорока п'яти років. Зарплата тринадцять брутто. Без авансів. Завод з упаковки філе червоної риби. Зарплата тринадцять брутто. Місце праці Зетель. Склад дрібних деталей для повітряних млинів. Зарплата тринадцять з половиною брутто. Місце праці Ходельсгаген. Прибирання готелів. сто сорок готелів по всій Німеччині. сто сорок — сто шістдесят годин в день. Зарплата до тисячі п'ятисот євро. Склад товарів для дому, одягу. Дюйсбург. Зарплата тринадцять і два євро. Склади ортопедичної обуві, косметики. До п'ятдесяти років жінки. Фульда, земля Гессен. Зарплата тринадцять євро. Китайські ресторани по всій Німеччині. Зарплата до тисячі п'ятисот євро. Місто Любек, прибирання готелів, зарплата тринадцять євро. Якщо вас цікавить, ставте плюс або пишіть на Viber, Telegram. Вакансій є дуже багато, вони оновлюються щодня, тому е, чекаю ваші заявки на контакти під, в описі під відео.